Всім привіт! Вас вітає розсадник СадПолтави. Мене звуть Наталія. Хочу вам сьогодні показати, просто пробігтися, я не буду розказувати опис сортів, як виглядають зараз деякі сорти. Оце зараз ми підійшли до сорта, новинка в нас називається Ред Вельвет. чотирнадцяте вересня, ось так він виглядає. Сорт Колорфул. Ось така ось квіточка, бачите? По кольору вони дуже схожі, але у Колорфул більш така набита квіточка. І якщо зараз я поставлю вам рядом, трошки є, ось бачите, вона більш малинова та більш такого насиченого кольору. Схожість є. Так, це замовлення стоїть зібране, Самарочка. Далі, Кровава Мері. Ось так зараз виглядає. Стає з кожним днем червоніше-червоніше. І ось так виглядає Bonfire. Він теж червоніє. Я спеціально принесла сюди графіті, щоб ви подивились, як вони схожі. Сорт графіті, Bonfire. У Bonfire більш набита квітка, вона теж йде в червоний колір. Графіті вона більш зараз рихла. Але схожість є саме по цьому зеленому кольору внутрі. Бачите? Ось так. Ще одна новинка. Не встигла зняти вам відео по неї. Це гортензія Літл Лав. Також пішла вже багряний-багряний колір. Ось так вона виглядає. Буде невисокий кущик. Гортензія Літл Лав. Ось така вона. До речі, зацвітає вона більш такого ніжного молочного кольору. Ось так виглядає зараз сорт Pink Light. Pink Light. Він також невисокий, але він такий кремово-кремово, йде трошечки рожевий. Це кущик посаджений в контейнер тридцять п'ять літрів. Ось я одійшла. Ось так він виглядає. Досить цікавий сорт, у нього дуже великі шапки. І я бачу схожість Літл Лав і Pink Light, вони чимось трошки схожі, але Літл Лав більш червоніша. Не буду дуже затримуватись, це новинка цього року. Ви, напевно, її вже впізнали. Гортензія Little Rosy. Ось один кущик.
І ось далі більш насичений вже, він трошки раніше розцвів, інший. Ось так він виглядає. Хочу вам показати і розказати про ще одну новинку нашого розсадника – гортензія Petit Flori. Ну, дуже ніжна така вообще квіточка в неї. Ось так вона виглядає. До речі, вона розцвітає таким лаймово-білосніжним, потім біліє-біліє і потім поступово йде в рожевий колір. Це не новинка, ми підійшли до сорта, котрий називається Котон Крем. Зацвітає він кремового кольору, такий, зараз я вам покажу, є маленька квіточка з пізнім цвітінням. Бачите, такий молочний-молочний. І потім поступово він йде рожево, ось такий ось колір. Також дуже цікавий сорт. Цей сорт мені подобається за те, що він дуже гарно кущиться. Якщо ви хочете дуже такі пишні кущі і багато гілок, то це такий сорт вам сподобається. В цьому році сорт серії Living Royal Flower ось так зараз виглядає на початок вересня. Я його дуже люблю, він піде потім в такий яскраво-яскраво, такий аж буряковий колір. Ось так він виглядає. Дуже цікавий сорт. До речі, також кущиться дуже гарно. Якщо ви хочете таке прям облако квітів, то це Royal Flower. Так, і підійшли ми до мого, то також, <laughs> я навіть вже не знаю, в мене всі улюблені сорти. Може, хтось впізнає, вгадає. Це сорт Pinky Primes, колекція Living також. Він затримався з цвітінням в цьому році, але, як він завжди, він має дуже товсті пагони, не лягає, міцна крупна квітка. Ось так він виглядає в цьому році на початок вересня. І покажу я вам ще одну новинку того року – гортензія Petit Lantern. Але в мене немає великих кущів, ми все продали, в мене залишилось зовсім трошки. Особливість цього сорта, він зацвітає білосніжним кольором і зразу ж йде в яскраво такий, бачите, малиновий-малиновий колір. В цьому році квітка дуже така велика. Зараз вам покажу. Ось початок квітки і ось такої довжини, десь сантиметрів п'ятдесят, але вона рихла. Но е, погодні умови сприяли для цього, вона должна трошечки більш набитою бути. Сорт цей дуже цікавий, вартий уваги. Я думаю, в слідуючому році я вам обов'язково його покажу в ґрунті, він буде зовсім інший. Але цікавий, яскравий сорт. Так, і ще одна новинка. Гортензія серії Petit, Petit Star. То також почала червоніти. Ось так вона виглядає.
На клумбі, до речі, в ґрунті, звісно, вона буде зовсім інша, більш цікавою. Але сорт цікавої уваги, хто хоче такий низький-низький сорт. Ось такий Petit Star. Гарний. Хочу дуже вже на висадку. Тісно йому в цьому горщику, треба пересаджувати. Ще наостанок бігла, не можу я зняти всі сорти, тому що в нас в розсаднику шістдесят два сорта, але хочу зупинитися на франбонзіні або Самарська Лідія. До речі, їй потрібно почекати. Я казала, що в неї дуже така невеличка квітка, але подивіться, яка стала велика квітка. Величезна. Ось бачите? Яскрава, яскрава червона. Я її спеціально принесла і поставила рядом возле сорта, хто вгадає, Фрайз Мелба. Писали, в чому різниця. Дивіться, Самарська Лідія, Фрайз Мелба. Листочок у Фрайз Мелби ось такий, різний, прям отут аж ріже, таке гостреньке. Листочок Самарки дуже темний. В цьому році він трошки пішов плямами. І квіточка у Фрайз Мелби також різна. Бачите? Така прям краєчок різний. Він теж дуже цікавий сорт. Він іде, бачите, в який яскравий рожевий колір. Але в нього немає оцих бусинок. Воно. І ось виглядає Самарська Лідія. Але схожість є, да. І, ну, Самарка більш яскравіша. Вона раніше, скажімо так, вона не встигла зацвісти і зразу ж йде в такий яскравий колір. Фрайз Мелба трошки пізніше. Ось оце Фрайз Мелба. І у Фрайз Мелба квіточка більш такої видовженої форми. У Самарки вона ось тут от більш широка. Оце суцвіття, воно якби ширше. У Фрайз Мелби більш таке вузьке. І наостанок покажу вам, <laughs> хотіла зняти про нього окреме відео, ну не знаю, вийде чи ні. Це сорт Самер Сноу. Камера не передає, вже вечеріє. Дівчата, він настільки, настільки аж жовтенько такий. Ну, всі, хто до нас приїжджає, зразу звертають на нього увагу. Він ніжний. Хто полюбляє, не хоче червоних відтінків. Дивіться, як він виглядає зараз. Дуже класний. Це молоденькі стоять тут саджанці, це три літри. Але гляньте, які вони класні. Молочний-молочний колір. І квіточка така ажурна. Це Самер Сноу. Ось такий красунчик.
Якщо вам сподобався мій відеоролик, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, будемо всім вдячні. Вибирайте саме сорт, котрий вам сподобався, читайте опис у нас на сайті. До нових зустрічей, всього найкращого!